Після того, як ми от були у цьому сараї, нас іще раз опять погрузили, тільки вже з гражданськими, з усіма, і перекинули у погреб. Там погреб такий був, він не погреб, а шахта, і без душника. І вийшло, що нас туди вниз позакидали. І, ну, спочатку і кинули там трохи шмоток, які там були, повитягували вони з хат, і кинули, щоб ми там були. І закрили його. А ми там сидимо, у тому, а душника немає. Вони закрили зверху, і ми почали вже задихатися, і почали кричати, відкрийте. Ми, в нас не було вже воздуха. двадцять чоловік, там погребок, ну, десь, нехай три на три і двадцять чоловік, це ми в ньому всі сидимо. Десь, ну да, не більше, три на три. І ми в ньому всі сиділи. Тоді вони приоткрили, кажуть, що граната зверху, якщо хто попробує. Драбину вони забрали, він висотою теж високий був. Вони сказали, що хто попробує ляду тронуть, вона замінірована, і якщо будемо кричати або пищати, вони нам просто кинуть туди гранату. Тоді ж в березні було дуже холодно, у двадцять другому, і всі ж почали ж мерзнути, бо кожен одітий був полегке, кожного витягували з хати, хто в чому був. Хто був у футболці, хто був, хто вспів кофту надіть, хто курточку, і такого бувало мінялися одежею, щоб хтось якось согрівся. А там тоді вже побачили рулон пленки, розстелили вже пленку на низ і повкутували цю пленку, щоб не позамерзати. Ще тоді голова Нової Басані казав, каже, якщо останусь живий, каже, я приїду, каже, віддам їй рулон пленки. Не знаю, должно віддав, я думаю, більше всього. Почались другі проблеми, треба в туалет, а немає нікуди, нікого не випускають. І нас спасла крисяча норка там була, і по-маленькому всі тільки ходили, ну, по великому не було нікого, должно здоров'я, бо нічого не їли. І ото ми в ту бутилочку і в норку це все зливали, щоб хоча б не задихнутися з самих себе.